Друзі, всім привіт! Сьогодні буде такий невеличкий огляд на ось ці три модельки від фірми Majorette. І першою машинкою на огляді буде ось такий Nissan Cefiro A31. Розглянемо його більш детально. Бачимо зелений салон, капот відрізняється. Є тут у нас надписи Більштайн, Мішелін. Так, що це у нас тут таке якесь графіті? На боковинці бачимо також Cefiro, ліврея така прикольна. Колеса з амортизацією. Так, спереді у нас фари пластикові, значок Nissan, поворотники промальовані. Ну і більше нічого, номерного знака немає. На боковинці, що у нас цікаве, зеркала є, дверні ручки, замки також присутні. Тепер що у нас по задній частині? Оптика задня гарно промальована. Номерний знак є, надпис Cefiro. Ну, оптика гарно промальована. Є ось там такий відніється крючок для буксирування. Ну і вихлопна система також є, але не промальована. Фарба. Ну, фарбування таке не дуже. Могло бути і краще. Це машина відкривашка. Тут є, можна відкрити і побачити двигун. Але зараз ми детальніше будемо розглядати салон. Салон такий, як сказати, мені не подобається взагалі. Зелений, такий ярко-кислотний такий колір. І як бачимо, тут є такі зазори між панелями. Я думаю, це через те, що капот відкривається. Хоча могли якось придумати закрити його. Ну, салон мінус, це 100%. Про деталізацію таке. Модель праворульна. Деталізація сидіння є. Кермо лите. І панель теж взагалі. Ну, деталізацію салону мінімальні. З вигляду непогано.
Так, по днищу що у нас? По днищу все просто, тільки глушник. Так, і що тут у нас? Модель в масштабі 1 до 58. Так, а зараз що ми будемо розглядати, що у нас там під капотом. А під капотом, як бачимо, у нас зразу косячки. Центр промальований, а краї і перед не промальований. По двигуну, що у нас там? Двигун є, але не промальований. Таке щось наподобі двигуна. Якийсь він дуже здоровий, але нічого не промальовано. Іде модель ось в такій коробці. Nissan Cefiro. Коробка така під контейнер зроблена, прикольно. Є Japan Series. Majorette Tuning Parts. На них іде ще тюнячки йдуть. Зараз ми будемо дивитися. Ось такий обвіс іде. Бачимо тут інтеркулер, типу, вихлопна система чотирьохствольна. Зараз спробуємо одягти цей обвіс. Так, все у нас закріпилося. Ось такий вигляд має модель з обвісом. Зараз ще детальніше до них ще йдуть 4 ось такі гумові шини, щоб все це краще виглядало. Так, спробуємо надіти їх з обвісом. Є. Так. І ось ми оділи. І ось такий вигляд має. Ну, з шинами більш солідний дизайн має ці диски. Обвіс такий рублений, можна сказати. Ну, вона так з цим обвісом. Так, чесно кажучи, не дуже.
Дивиться, але якщо б інший колір був і салону, і обвісу, то взагалі була б хороша моделька. Ну, воно якось так все громоздко, габаритно дуже виглядає. Але таке. Ну що ж, продовжимо. Наступна моделька. А наступна у нас моделька ось така легенда японського автопрому в такому ярко-жовтому кольорі. І це у нас Toyota Hiace. Дуже прикольна моделька. Мені подобаються ось такі колеса п'ятиспицеві. Колір чорних дисків, але якби був колір якийсь трішечки світліший, пасувало б їй дуже гарно, підходив би інший колір. І так, що, ну, будемо розглядати спочатку збоку. Бачимо, зеркала є, не промальовані. Тут така ліврея в стилі аніме. Окантовка вікон є повністю промальована. Так, салон у нас є. 3, 6, 8 на 10, на 10 пасажирів. Доволі велика. Великий мінік. Позаду, що у нас, бачите, гарно промальований значок Toyota. Тут надпис Toyota Hiace. Оптика є, промальована. Ще один стоп у нас, як бачите. Глушник. Ну, глушник таке. Малесенька якась піпетка. <laughs> Могли її трішки більше якось робити. Що і тут маленький глушник, що і тут взагалі. Ну, деталізації понизу, як бачите, немає, є тільки щось видніється міст передній і задній. Між ними кардан. Ця модель у нас в масштабі 1 до 69. Спереду. Що у нас спереду? Спереду у нас оптика пластикова. Значок Toyota, капот покрашений чорним кольором. Є такі прорізи, щось там таке, якісь радіатори. Тут, напевно, кульки стоять, інтеркулери. Що у нас ще є цікаве? Як бачите, є двірники по салону. Спробуємо щось розгледіти. Ну, салон, я вам скажу, набагато краще деталізований, як в тому Нісані.
Сидіння, все. Наскільки зможемо роздивитися, і коробка передач, так як в Хайсі, в справжньому стоїть. Ну, непогано, я вам скажу. Колір такий. Теж підібраний гарний. Ну, достойна моделька. Сподобалося більше, ніж той Nissan. Nissan без обвісу гарний, а з обвісом якось таке. На цю модельку також у нас йде обвіс в такому бронзовому кольорі. Зараз спробуємо надіти швидко його. Якщо у нас це, звісно, вийде. Вони такі трохи по колесах не заходять, але помучимося і може нам вдасться це швидко зробити. От так, все. Ми зробили все. Все у нас ціло. І ось така моделька у нас. Але у нас ще є одне доповнення до цієї моделі. Ще ось такий у нас спойлер. Також мідний, в мідному кольорі. Ну, в мідному, вибачаюсь, в бронзовому, ну, можна їх сказати, і в мідному. Спробуємо одягти. Так, не виходить з першого разу. А ні, здається, все. Так, все встало на своє місце. І ось така моделька. Ось так дивиться. Правда, це все дуже швидко маститься. Але ось такий бомбезний вигляд. Великий інтеркулер. Тут у нас спереді виходить тоді. Шин немає. Не знаю чому, але і шини би сюди пасували широкі. Збоку подивіться, як це все зроблено. Також рублений стиль, але тут якось більш-менш це все підходить. Ось так все у нас. Також вихлопна система роздвоєна. Сплітер у нас такий великий. Ну, гарно дивиться. Детальніше ще зараз антикрило це наверху розглянемо.
Ну так, непогано. Дивиться. Клас. Мені реально зайшла ця тачка. Ну і на поличці вона дивиться гарно. З таким обвісом. І без обвісу гарно виглядає. <laughs> Плюси, що з обвісом, що без обвісу, виглядає чудово. Так що, побачите десь в продажі, рекомендую. Купляйте. Ага, і ще ми контейнер розглянемо цієї Toyota. Ось такий у нас. Також контейнер Tuning Parts. Так як і на тій. Ось подивіться. Ну, клас же. Мені здається, чудово виглядає. Класно. Так. І ще у нас модель ось така. Toyota Supra. Всі полюбляють Toyota. І я не виняток. Особливо Supra. Ну що ж, будемо розглядати більш детальніше. Почнемо з боку. Бачите, поворотник промальований. Michelin, Bilstein, Supra, 80 номер. Тут сайт Majorette.com. І такий вініл получається у нас. Позаду також Majorette. Реклама Majorette на кожній стороні. Ну, взагалі, 1, 2, 3, 4. Так, ну що ж, виглядає, ну як, нормально, але реклами за дуже багато, як на мою думку. Також бачимо тут такий катафот, спойлер. Гарно дивиться. Так, вихлопна система у нас є. Номерний знак Toyota. Значок Toyota. Supra. І тут Toyota. Ну і хочу вам сказати, що фари тут дуже гарно промальовані. Дуже-дуже гарно промальовані. Як бачимо, і зазорчики, так як на справжній Супрі заднього бамперу. Так само все. І кришка багажника.
Колеса як шестиспицеві, гарні. Підходить під колір. Дверцята є. Зеркальце є. Окантовочка є. Ну, непогано. Так, що ще? Передню частину почнемо розглядати. Тут у нас значок такий Toyota. Фари пластик. Ну, не прозорий, такий темнуватий, але гарно. Поворотники. Тут також радіатор або інтеркулер. Ну, непогано. Почнемо зараз розглядати салон. І що нам кидається так у очі, це що пророблений багажник. Бачимо там каркас безпеки. На лобовому склі двірники пророблені є. По салону. Салон доволі деталізований. Ну, всередину ми так не заглянемо, але бачимо, що у нас є ковші, коробка передач, кермо. Ну, непогано, хочу вам сказати. Непогано. Клас. Далі подивимося, що у нас там під капотом. А під капотом у нас 2JZ GTE. І, як бачимо, не промальований. Модель стоково не тюнінгована. Ну як? Дивиться непогано, але немає нічого. Можна було туди фарби трішечки дати, і було б взагалі чудово. Капот, ну капот. Таке. Може і промальований, може і ні. Більше всього, що ні. Ну, колір співпадає, і не треба було тратитись на фарбу. <laughs> І що ж далі? Теж йде такий контейнер. На неї також йде обвіс і шини.
Ну, контейнери гарно також виглядають. Що зараз спробуємо обвіс надіти. Він тут взагалі шикарний, як на мою думку. Але зараз побачимо, як це буде. Ну, надівається, чесно скажу, нелегко. Але ні, зайшла. Все. Готово. І тепер надінемо шини. Нові сліки для нашого спорткара. Так, сіла. Шини набагато легше надіваються. <laughs> І ось таке золото у нас. Золоте дно, як блікує. Шини широчезні. І дивіться, який обвіс. Золото. Gold. Gold Supra. <laughs> Ну, класно. Стильово виглядає. Ну, бачите, тут зелений. Ну, куди він? О, їдемо полегоньки. Чому не зробити щось під стиль такий або темно-зелений якийсь. Але то вже таке. На вибір виробника. І шини у нас класніше, ще класніше виглядають. Ось так пророблено. Тепер у нас вихлопна труба не одна, так як на стоці, а вже роздвоєний вихлоп. Нижня губа. Ну, класно, класно виглядає. Ну і спереді, що у нас тут? Також така губа є. Класно дивиться. Мені вона зайшла. Ну і ви скажіть, друзі, яка з цих трьох моделей вам найбільше подобається і яку б ви собі забрали в колекцію, а можливо і всі три. Так що пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь обов'язково на канал. Далі буде дуже багато цікавих відео. Так що чекаю вас.
Всім хорошого дня та вдалого перегляду. До скорої зустрічі!